Екологічна катастрофа на Київщині, чорний дим та пилові бурі. Невеличке місто Українка, що під Києвом, знову потерпає від викидів Трипільської ТЕС. Жителі міста регулярно скаржаться на чорний дим, який йде з місцевої теплоелектростанції. Вже неодноразово вони звертались до контролюючих органів. Які загрози несе в собі чорний дим, який постійно фіксують місцеві, і чи є альтернатива тепловій енергетиці в Україні, дивіться в сюжеті.
Вугільні ТЕС в Україні найбільші забруднювачі.
Він не курив, він не пив, він ніколи нічим не займався таким, щоб воно могло йому спровокувати. Це ж не тільки в нього, і по селу стільки людей.
В Державній екоінспекції підтверджують, регулярно отримують десятки скарг на роботу станції. Двічі мали проводити перевірки, утім на станцію їх не одразу пустили.
Було заплановано перевірку Державної екологічної інспекції 7 квітня і нещодавно, 21 червня цього року, мала відбутися позапланова перевірка по скаргам фізичних осіб.
На Трипільській ТЕС звинувачення інспекції відкидають. Кажуть, мали всі підстави відмовити. Мовляв, закон забороняє проводити позапланову перевірку, якщо її вже проводили. Станція, запевняють, нічого не порушує, а чорний дим з труби – явище тимчасове і особливої загрози не несе.
Не можуть наносити якоїсь великої шкоди. Просто апріорі, бо нема чим.
Зараз станція, кажуть, працює на 7% потужності.
Спочатку запалюється мазут, потім запалюється газ, а потім набираються параметри необхідні, включається корпус до турбіни, підключається, аж потім переводиться на вугільну пил. І от той момент, коли запалюється мазут, да, може йти там 3-4 хвилини дим.
А от еколог і експерт із навколишнього середовища Сергій Волков певен, чорний дим із ТЕС не такий безпечний.
Спалювання вугілля насамперед страждають легені. Недопалене вугілля у вигляді такого пилу, як скло маленьке, нарізає поверхню легені, альвеоли, і туди потрапляють, ну скажімо, легше потрапляють різні інфекційні захворювання. І вода, і питна, і підземні води, вони так само страждають від такого монстра.
Сергій Волков згадує, коли сам очолював Держекоінспекцію рік тому, до Трипільської ТЕС теж була низка питань.
Від золовідвалу, які накопичуються і не рекультивуються. І, відповідно, були питання по дозволах на викиди в атмосферне повітря.
5 липня Держекоінспекція таки почала перевірку Трипільської ТЕС. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомив голова відомства Андрій Мальований. За його словами, перевірка триватиме до 16 липня.